Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо сіяти сідерати на грядки, які у нас звільнилися після вирощування тих чи інших овочів. Як тільки ділянка звільняється після вирощування будь-яких наших з вами рослин, треба її чимось зайняти. І рослини, які ми сіємо для того, щоб прикрити і покращити ґрунт на своєму городі, вони називаються сідератами. Я приготував для вас ну, трішки те, що в мене є під рукою. Дивіться, гірчиця жовта. Чудовий сідерат, який швидко росте, який допомагає захистити поверхню ґрунту, який очищає ґрунт від деяких шкідників і хвороб, і також який є дуже потужним посиленням ґрунту в якості підвищення його родючості, тому що це органіка майбутня, яка буде доповнювати гумусний шар нашого ґрунту. Е, можна сіяти горошок. У нас ось, до речі, деякі грядки саме під горошком. Ми сіяли його. Це чудова культура, яка має такі азотфіксуючі ще властивості, тобто е, повітряний азот фіксується і накопичується в ґрунті. Горошок, друзі, вирощуйте, також потім заробимо. І це таке, як масло масляне, будемо так казати, покращує ґрунт. Зараз ми будемо тут е, сіяти фацелію. Я б хотів, чесно кажучи, посіяти гірчицю, але тут росла капуста, тому гірчиця після капусти не бажана. Це схожі рослинки, і тому у них схожі і шкідники, і хвороби. Після капусти гірчицю я не раджу саджати, але фацелія – це саме те, що підійде. Період вегетації, тобто, ну ось зараз середина вересня, до першого листопада фацелія встигне зробити свою справу в якості сідератів. Вона виросте, шість тижнів буде цілком достатньо для того, щоб не повний, але позитивний ефект від вирощування фацелії в якості сідерата на нашій грядці ми побачили. Гірчиця трішки швидше росте, тому якщо у вас не капуста росла, а щось інше, то я б радив зараз прямо посіяти гірчицю. До речі, якщо є потреба в насінні, ось гірчиця, до речі, це найдешевший сідерат. Залишу в описі під цим відео посилання на е, насіння гірчиці в якості сідерата. До речі, вже у Тетяни Вікторівни є в наявності майже все насіння овочів та квітів.
Якісне голландське насіння, яке ми також для себе замовляємо, з якого ми вирощуємо всі рослини на своїй дачі. Тому також залишаю в описі посилання, ну і в тому числі сідерати я також замовляю там. Як переходьте, замовляйте, вже час готуватися до нового сезону вирощування рослин, поки все є в асортименті. Але давайте все ж таки будемо проводити посів сідератів. Чесно кажучи, в посіві сідератів немає нічого складного. Але треба було саме проговорити, навіщо це треба робити і коли це треба робити. Це насіння фацелії, ось так воно виглядає. І давайте його разом з вами посіємо. Ось так проводимо посів. І треба закрити це все на глибину один-два сантиметри. Для цього ми використовуємо звичайні граблі. Ось так знов розпушуємо. Переважна більшість насіння буде вкрита шаром ґрунту саме потрібної товщини. Для поливу бажано використовувати ось такі розсіювачі для того, щоб не чрезмірно прищільнювати ґрунт. Ось і все, що потрібно зробити. Ми витратили зараз на посів двадцять-тридцять грамів насіння фацелії і витратили на це десять хвилин. Якщо б я не знімав відео, це я зробив би набагато швидше. На цьому відео завершую. Якщо є у вас вільні ділянки, прикрийте їх якою-небудь рослинністю. Ось це моє таке побажання, і я впевнений, що ви побачите неодмінно результат.